Alma Hybrid – це преміум апарат. Системи Alma Hybrid комбінують CO2 лазер, неабляційний лазер 1570 нанометрів та сонофорез Impact. Це дійсно справжня синергія, коли 1 плюс 1 дає більше, аніж 2. Режим High Grid особливий у цьому девайсі. Ви можете обрати таким чином, щоб кожен промінь мав різні параметри. Один промінь може бути абляційним, а інший неабляційним. І ви можете обрати співвідношення. Ми знаємо, що у питаннях рубцювання та омолодження шкіри саме комбінування лазерів максимізує результат. Через можливість комбінування абляції коагуляції, різного співвідношення абляції та неабляції, ви можете застосовувати цей апарат для будь-якої ділянки тіла. Комбінація технологій – це останній тренд. Ми це переносимо на новий рівень. У нашому апараті суперінтуїтивне програмне забезпечення, що робить процес виконання процедури дуже простим. Всі технології разом у витворі мистецтва. Найбільш важливий аплікатор – це ProScan. Легкий та ергономічний для користувачів. На додаток до цього охолоджуючий наконечник для знеболення шкіри пацієнтів, що робить процедуру значно комфортнішою. Реакції на ці процедури неймовірні. Йдеться про відновлення за одні вихідні з неймовірним видимим результатом. Пацієнти покоління X або Y чудово проінформовані, коли звертаються до лікаря. Коли вони звертаються в клініку та бачать Alma Hybrid, у них з'являються очікування унікального досвіду. Це і те, що ми очікуємо, коли запускаємо такі апарати, як Alma Hybrid.